Намасте. В традиційній йозі є особливі техніки та практики внутрішньої роботи. Одним із них є практики мудри. І сьогодні я вам продемонструю одну з них. Називається Маха мудра. Мета цих практик – зануритися в себе в результаті особливого дихання, техніки виконання і повторення певних рухів, циклічного їх повторення. Проте важливо тут зауважити, що такі техніки можуть не обов'язково мати якийсь терапевтичний ефект або навпаки бути протипоказані деяким людям, наприклад, зокрема практика Маха мудра протипоказана тим, у кого є певні проблеми в попереку, тому обов'язково на це звертаємо увагу. І, звичайно, не ігноруйте відчуття в своєму тілі. Поїхали! Переходимо з вами безпосередньо до практики Маха мудра. Що необхідно знати? Практика виконується повністю на диханні уджаї. Язик повинен бути притиснений до верхнього піднебіння в районі верхніх зубів. Погляд у нас скошений до міжбрів'я також протягом всієї практики. І ми будемо застосовувати три бандхи, три замки, нижній, середній та верхній замок. Причому верхній замок джаландхара бандха ось так, і будемо використовувати сету бандха, верхній замок з запрокидуванням голови назад. У нас повинна бути одна нога пряма повністю в коліні, сідниці відводимо назад, спина рівна і з рівною спиною нахиляємося до ноги. У кого є больові відчуття в попереку, то ця практика може бути протипоказана. І ми розпочинаємо вдих уджаї, видих. Три замки, тазове дно, удіяна бандха і верхній замок горловий, джаландхара бандха. Вдих. Три замки після вдоху. Видих, чоло до коліна. Три замки, наскільки це можливо. Вдих. Голову назад. Три замки.
Видих. Три замки. Вдих. Змінюємо ногу. Повторюємо все те саме на другу сторону. Видих. Три замки. Вдих. Три замки. Видих. Чоло до коліна. Три замки. Вдих. Голову назад. Три замки. Видих. Три замки. Вдих. Зараз ми дві ноги вперед. Беремося за ноги. Видих. Три замки. Вдих. Три замки. Видих. Чоло до колін. Три замки. Вдих. Сету бандха. Три замки. Видих. Три замки. Вдих. І по колу. Повторюйте декілька кіл для досягнення певного ефекту занурення в себе. Це схоже з таким медитативним станом. Практикуйте декілька разів, і ви відчуєте всередині такий більш врівноважений, спокійний стан, оскільки дана практика активує парасимпатику. Хай щастить! Намасте!